Вітаю, дорогі німці! Сьогодні ми знову будемо розбирати, як розмовляють носії. Це відео буде нам корисним, тому що ми подивимося, чи дійсно у нас є той рівень B1, B2, тому що тут, подивіться, будь ласка, в цих вправках стоїть плашечка уже C1. Це відео буде корисним. Ставте лайк, підписуйтесь і пишіть в коментарях, яка помилка для вас була найважчою, які ще теми з німецької мови вас цікавлять. Пишіть в коментарях, я обов'язково все читаю. А ми з вами переходимо до вправки 8. Так, ось, і сподіваюся, вона у вас більше на якісно, і ми зможемо з вами спокійно разом працювати. Все, готові? Давайте дивитися. Перше речення. Ой, яке перше речення? Завдання. Напишіть умовні речення без сполучника. Лайфхак, як завжди, який? Якби у мене був час, я б тобі із задоволенням допоміг. Hätte ich Zeit, Komma, würde ich dir gerne helfen. Чи є смисл розбирати заново? Ми з вами це розбирали. Дивіться, я давала вам повністю урок. Хочу показати цю книжку спочатку. Так, ситуація. Це граматика рівня, подивіться, якого, де він дівся той рівень. Ось B2, C1, бачите? Ось така граматика кольорова. Ми з вами попроходили вже повно, бачите, цих уроків. І це вже посібник третій, який ми з вами розбираємо, то було А1, А2, B1+. Оці уроки ми з вами розбирали. Вони є тут у відкритому доступі. Ось це ми з вами вже розібрали, ось це. І подивіться, ось де ми з вами. Вправка 7 була остання, тепер ми на восьмому. Ось, розумієте, чому треба поставити лайк, підписатися, бо далі буде багато. Дивіться, 312 сторінок, ми тільки на 12, тому обов'язково треба бути разом і вчитися говорити як носії. Продовжуємо. Номер 2. Як ви побудуєте це речення? Лайфхак використовуєте. Ану, хто перекладе правильно? Якщо завтра буде дощ, ми що зробимо? Перенесемо екскурсію. Давайте. Regnet es morgen, Komma, verschieben wir den Ausflug. Третє. Лайфхак. Якщо з'являться будь-які побічні ефекти, повідомте, будь ласка, свого лікаря. Так. Treten irgendwelche Nebenwirkungen auf, Komma, informieren Sie bitte Ihren Arzt. 4. Якщо симптоми погіршуються, зверніться, будь ласка, до лікарської швидкої допомоги. Робимо.
Sollten sich die Symptome verschlimmern, gehen Sie bitte zum ärztlichen Notdienst. 5. Будь ласка, підійдіть до віконця номер 5, якщо хочете подати заяву. Kommen Sie bitte zum Schalter 5, möchten Sie den Antrag abgeben. І останнє, будь ласка, натисніть 3, якщо хочете зробити замовлення. Drücken Sie bitte die 3, möchten Sie eine Bestellung aufgeben. Чи не здається вам, що тут у нас наказовий спосіб, імператив, правда? Не тільки кон'юнктиви у нас тут є. Ohne Konnektor. А ну подивіться, ми всі конектори прибрали чи ні? Усі. Ми молодці. Зараз буде дуже весело. Те, що в нас на іспитах дуже часто, це пошук помилки. Давайте робити. Тож, у вас є речення з помилками, і у кожному реченні є помилка у порядку слів або пунктуації. Виправляйте. Лайфхак. За результатами опитування 2016 року більшість людей у Німеччині задоволені своїм життям у цілому. Чому вони подають це речення? Тому що ми розбирали на рівні B1, пам'ятаєте, тільки-тільки ми починали його розбирати, цей курс у запису. Ви ж пам'ятаєте, що необхідно купити <laughs> курс у запису B1. То ми там розбирали задоволення життям німців. Де тут помилка? Тут неправильне розташування коми. Що нам пишуть? Давайте подивимося. Так. Кому нам пишуть після 2016 року? Її тут треба прибрати загалом, тому що це калька з англійської, з according to, бла-бла-бла, кома, щось там десь. Тут такого не буде. Зрозуміли, як виконуємо завдання? Тобто помилка може бути в порядку слів, в пунктуаційних знаках, що означає кома, наприклад, і таке інше. Ну, давайте дивитися друге. Лайфхак. Питання в тому, наскільки щастя і задоволеність залежать від матеріальних умов. Бачите, вони знову цю саму тему чіпають. Die Frage ist, тут все окей, кома окей. Inwieweit Glück und Zufriedenheit von den materiellen Bedingungen abhängen. То що не так? Помилка в тому, що порушений порядок слів у підрядному реченні. Inwieweit притягне до себе Glück і Zufriedenheit. Так, третє. Якщо зрозуміло, окейушки. Якщо у людини мало грошей, тоді життя часто складне і виснажливе. Угу. Hat man zu wenig Geld, кома, Ist das Leben oft schwierig und anstrengend. А мої студенти десь були заняття з минулого року, які намагалися зробити ці речення по-своєму. Я пам'ятаю, це молоді дівчатка, 10-11 клас. Можете подивитись, там теж у них цікаві варіанти, але в цьому реченні неправильно використано dann. В такому плані. 4. Що тут? Але чи багато грошей робить людину задоволеною і щасливою? Aber, ой, вибачте, значить, так, ні, aber macht viel Geld zufrieden und glücklich. Тут необхідно, знов, що таке, з чим попрацювати? З порядком слів у питальному реченні. Ще раз. Aber macht viel Geld zufrieden und glücklich. Бачите, слова людина тут нема. 5. Якщо людина може щовечора дозволити собі вечерю в дорогому ресторані, ця їжа стає нормою і відчуття щастя притуплюється. Оце ж ми читали там. Так, як ви думаєте, що тут не так? Тут пунктуаційний знак між підрядними реченнями. Kann man sich jeden Tag ein Essen in einem teuren Restaurant leisten, Komma, wird dieses Essen zur Normalität und das Glücksempfinden stumpft ab. Крапка. Ось так. І останнє, ми ж усе ще могли би бути щасливими. Glücklich könnten wir doch immer sein. Помилка в порядку слів. Нам потрібні пояснення або виправлення і додаткові вправи, тому рівень B2 у запису нас чекає. Я як папуга. Записуйтесь на курс А1. Не треба на них записуватись, вони вже готові. Просто заходите в чат і все. А1, А2, В1, і тепер ми робимо В2. Далі знову буде катування С1, але тим не менше ми сьогодні добре попрацювали, ми зробили хороші завдання. Якщо ви хочете говорити німецькою як носій, забудьте про ламану граматику і нудні правила і вчіться будувати ідеальні речення і говорити природно. Ось така ситуація. Отримаєте уроки, які піднімуть вашу німецьку ось на цей рівень, С1, тому що ми будемо робити і С1, і С2, заходьте в наші курси. До зустрічі, мої хороші, з вас лайк і підписка. Пока!